Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добрий, ще трішечки поваляюсь, погомоню з вами. Так, буквально крайній раз мене закидали на базу, коли там позавчора чи пару днів тому козаки. І один каже, каже, нормально, каже, там біля тебе ляпає. Кажу, чесно, мені так начхати, тому що, кажу, я в свою нору заліз. Якщо воно прилетить от прям мені в мою собачу буду, в мої оці там пару квадратних метрів, ну, я про це не дізнаюся. А якщо воно прилетить, ну, буквально десять метрів від мене і далі, мені просто начхати. От. І є такий важливий аспект, ну, принаймні зі мною він працює. Так, життя, ну, в ідеалі під землею, або хоча б в рівень з землею, коротше, якомога нижче. Це якість сну. Бо я не знаю, хто як, але, в принципі, за відгуками, з ким от я спілкувався, запитував, то це у них це також працює. Що це значить? Це значить, що коли я десь там в якійсь хатинці, бодай на першому поверсі, ну, в якійсь будівлі ночую, все одно, все одно, хочеш не хочеш, щось десь летить, ти автоматично прокидаєшся і, ну, я нікуди не біжу, не ховаюся, я просто лежу і не сплю. А коли воно літає регулярно над тобою, то у підсумку ти просто значну кількість часу не спиш і, ну, відповідно, не, не відпочиваєш з усіма наслідками того, так? А коли в нірці, в якійсь, так, в бліндажику, в якомусь льосі, десь ти зарився, отаку собачу буду собі прикопав, воно ляпає, багато чого, ну, я навіть не чую. От. А те, що чую, воно не затримує мене надовго. Я от буквально на мить притям, до тями більш-менш прийшов, усміхнувся, фак їм подумки тикнув і сплю собі далі. І я набагато більш відпочилий. Я набагато краще себе відчуваю. А разом з тим, Ну, от, наприклад, я там командир, так, у мене три людини в підпорядкуванні. Я, ну, нікого в наказовий спосіб не заганяю під землю, тому що, ну, В Т З, взвод технічного забезпечення, так, механізованого батальйону, в якому от ми захищаємо Україну, це в, ну, відносно, як для батальйону піхоти, це відносно тиловий підрозділ, ми у відносно, наші місця дислокації, вони відносно далеко від е, е, лінії бойового зіткнення. Так? От. Разом з тим, ну, тобто, хто де хоче, то той там і живе. І десь якісь там хати, більш чи менш там пристойні, комплектні. Разом з тим, повторюся, ну, я усюди, усюди, де можу, живу під землею, закопуюсь, ніяких там хат, я їх всіляко уникаю. Чому не в примусовий спосіб там не змушую підлеглих жити під землею? Ну, тому що, умовно кажучи, якщо вони через це будуть набувати ознак сумної кураги, так, там, з надутими там губами і постійним невдоволенням, якщо їм це там підземелля з якихось, ну, чесно, мені незрозумілих причин там придавлює на голову, то вони чхають на власну безпеку, то нехай будуть трохи більш на оптимізмі, ну, ляпне його десь там, привалить в хаті, ну, держава мені прийшле нового. Вони всі це розуміють, свідомо йдуть на, на цей ризик, ну окей, влаштовують вас там ці хати, ну, живіть в хатах. Мене не влаштовують, але і вас я, ну, не змушую там собі облаштовувати льохи через там реальну турботу про вашу безпеку. Тобто, я ж кажу, ну, чесно, ну, я раджу, нема кращого прикладу за свій. Вони всі бачать, де і як я живу, є всі умови. Хочеш, зариємо тобі. Не хочуть. Ну, не хочуть, то не хочуть. Я ж кажу, воля кожного така. Ну і плюс, звісно, це все про час відпочинку, звісно, бо, ну, працюємо там, куди відправляють, робимо те, що треба робити, без там якихось історій і розповідей.
Про ляпає, не ляпає, то вже, звісно, начхати. Разом з тим, аналогічно, наприклад, я просто життю, дивлюся на життя цивільних людей. Ну, взагалі, я би особисто, я би особисто прагнув би на всій території України жити під землею. Тобто я би думаю, що я би десь і на якійсь там Полтавщині чи Чернівеччині жив би собі в льосі. Так, і дружину би туди затягнув. Ну, так, тобто ми би там жили і проводили той час, який відпочинку. Чому? Ну, тому що таке моє бачення безпекової ситуації. У будь-якому випадку, залізобетонно, я би це прагнув робити на Донеччині, на всій Донеччині, просто на всій Донеччині. І той. І також, ну, погано розумію, чому у нас, ну, наскільки я знаю, відносно дуже мало людей, дуже мало людей, у кого навіть є, у них вже є приватні хати, у них там є готові льохи, вони все одно туди не переїздять. Тобто, коли прям геть зовсім так все пропало, вони, пере-, якщо переїздять, то кудись там в інші там області України, частини України. А так, ну, у себе вдома геть-геть не поспішають. Я, наприклад, цього не розумію. Так само я би, наприклад, думаю, що пробував би укриття робити в рівень з землею. Тому що ці буди бетонні, які стоять на вулицях, ну, вони, мене особисто вони мало переконують. Ви скажете, що у них на Донеччині ніхто не заходить, окрім як відправити потребу, так, що їх використовують як туалети. Це однозначно депресивно, я це люто ненавиджу, тому що, ну, я, наприклад, коли йду там у відпустку, або, наприклад, маю там десь з кимось зустрітися у цих містечках і чекаю на людину, то я заходжу. Так, чекаю на потяг, тривога, я заходжу в укриття біля вокзалу. Чекаю на людину десь там в якихось там Краматорськах, Слов'янськах, Миколаївках. Чекаю на людину, якщо поряд є укриття, я туди заходжу. Тому що, ну, в цих містечках подеколи спочатку ляпає, потім трапляється тривога, так? То я ж кажу, я би пробував би їх закопувати. Все одно. Тобто, ну, нехай воно коштуватиме там трохи більше, я, чесно кажучи, не думаю, що різниця там була би критична.
Так, там, день порив екскаватором, плюс додав туди ще сходці там бетонні кинув, вживані, чом би ні, з якоїсь розбитої там хати, так, оці сходці проліт кинув, скільки там два входи. Прикопав в рівень землею, туди сходці, туди сходці. Ну, все. Ну, якусь там дренажну систему. Так, вирив, дірку зробив в підлозі, хай туди дощі стікають. Піддонів накидав, он теж таких, і все. Ну, тобто, пробував би так робити, тому що, я ж кажу, як на мене, ці укриття це, це напівміра. Не знаю, не бачив, але я переконаний, що теж вони розлітаються прямо на раз-два. Окей, все, наче прокинувся, більш-менш остаточно буду рушати, працювати. А почну з того, мабуть, робочий день, поки немає більш термінових пріоритетних задач, зроблю якесь відео, видео, так, про призи і збір, і порахую, які у нас там лідери в зборі по сумах. Бо, бо треба закривати вже в найближчі дні, нам РЕБ дороблять. Там ще треба зібрати близько вісімдесят тисяч гривень, наскільки пам'ятаю. Так, то треба підмобілізуватися, підзібратися. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.